Слава Україні! Багато запитань по сівалки, тому спробую зараз дати відповідь. Ми виготовляємо сівалки 1, 2, 3, 4, 5 рядкові. Сівалка вакуумна, точного висіву. Перед вами сівалка чотирьохрядкова, міждурядка 70 см. Клієнт замовив під кукурузу і під гарбуз. Буде сіяти з гарбуз з міжрядкою 70 см, болгарку. Сівалка з упорними колесами. Упорні колеса регулюються по глибині. Достатньо переставити пальця, підняти або опустити колесо. Навішується на трьохточкову навіску трактора. Маркер гідравлічний. Сівалка може сіяти такі культури, як кукуруза, соняшник, квасоля, кавун, гарбуз. Висівний диск. Зараз стоїть диск на гарбуз з нормою висіву між насіниною 47 см. На диску 5 отворів. Також можна замовити диски 7 отворів і 6. 7 отворів — це буде відстань між насіниною 33 см, і 6 отворів — це буде відстань 37-38 см між насінинами. Також стоїть ось такий скидач насіння. Він потрібен для того, якщо у вас будуть йти двойники, то ви можете підвести цей скидач під низ отвора і скидати, якщо вам це потрібно, насіння. Я як сіяв гарбуз, я примусово сіяв з двойниками. Чому? Тому що не кожне насіння у вас зійде, потім можуть бути механічні пошкодження насіння під час обробітку там культиватором. Також можуть бути птахи, полюбляють дуже гарбуз викльовувати. Ну, я не знаю, як у нас. В принципі, у нас Бачив, але не таке явище. Але люди розказували, що налітає птичка і викльовує дуже багато гарбузів. Коли вони ще маленькі, у фазі там двох листочків, полюбляють такий салат. Щоб поміняти диск гарбузовий і, допустимо, на другу культуру, на кукурузу, достатньо відкрутити ось 4 гвинта, їх там 4, зняти диск і поставити диск, який вам потрібно. Весь механізм приводиться в дію від прикотучого колеса. Бункер для добрив, норма внесення добрив зараз установлення 70-80 кг на гектар. Також глибину насіння також можна регулювати. Ви можете регулювати або упорними колесами, або на анкерах. Не знаю, чи бачите, чи ні. Болти, і ви можете зміщати вгору або вниз і виставляти ці анкерні сошники. Так само і добриво. Ну, банка для насіння. Так, йдемо далі. Сівалка п'ятирядкова. Також клієнт замовив на кукурузу і на гарбуз. Гарбуз планує сіяти болгарку з міжрядкою 70 см. І танка полька або українка, або зніме другу і четверту банку, і буде міжрядка 1,40 м. Також сівалка може сіяти до 1,80 м міждурядку. Відкручуєте, попускаєте гайки і саму секцію можете здвигати і збільшувати ширину міжряддя. На ліву, так само на праву сторону. Стосовно бензинового двигуна. Сам двигун бере палива десь 400 грам на час роботи, але ви будете працювати практично трохи газу, то більше часу він буде працювати на одній заправці. Заправка, по-моєму, там 500 грам палива.
Щоб двигун моторесурс мав великий, можливо, краще зробити ось таку річ. Дивіться, із завода стоїть ось такий фільтрик. Ось бачите, він даже по заводському, він даже неправильно стоїть, ум'ятий, і буде отут підсос воздуха з пилюкою. Двигун практично стоїть навпроти колеса трактора, і в цій частині буде присутня пилюка. Буде засмоктувати двигун цю пилюку, ну, що не є хорошо для поршневої системи. Тому, якщо є у вас така можливість зняти двигун і поставити його вперед трактора, це можливо на капот, перед капотом, на крило, щоб він менше брав цієї пилюки. І тоді цей двигун буде ходити довго і буде вас радувати. Поставити, додати отакого шланга. Шланг діаметром 42 мм. Його там метра 3-3,5 буде достатньо. І все. Так, оце у нас сівалка однорядкова. Хотів ще на двохрядкову. Запитували мене, як ось двохрядкова сівалка. Як сіяти двохрядковою сівалкою, щоб рядок не попадав на колію трактора. Зараз якраз установлена міжряддя 1,40 м. Ну, якраз це центр трактора по колесах. Щоб цього не було, ми можемо ось цю секцію відкручуємо гайки і зміщаємо її на 40 сантиметрів вліво, ось сюди. І відповідно ось цю секцію відкручуємо, послабляємо і переносимо на 40 сантиметрів ось сюди. І все. Ви будете сіяти двохрядковою сівалкою, рядок не буде йти по колії трактора. Грунт буде після колії вплеснутий, ну і, звісно, буде негарно.
Так, двохрядкова. Ну, так само і трьохрядкова. Можливо, не все розповів. В кого будуть якісь запитання, задавайте в коментарях. Всім дякую, на все добре.